Учениця Харківської музичної школи Аміна Маметова вперше бере до рук барабанні палички. Говорить, окрім нового досвіду, сьогодні отримала можливість знову відвідати очні заняття.
Зараз це дуже важко, тому що останнім часом взагалі поганий інтернет, а ми займаємося онлайн, тобто з вчителем. Ну, просто важко. <laughs> Ну, я взагалі хотіла отримати ось ці враження, цю атмосферу від спільних занять, познайомитися з іншими людьми. Та Черкаси – це взагалі ж гарне місто з гарною природою.
Викладачка ударних інструментів Альона Коркоць говорить, гра на барабанах покращує відчуття ритму, тож цей інструмент для музикантів універсальний.
Кожен музикант, фортепіано, хтось на бандурі, хто на сопілці і всі інші інструменти, вони повинні тримати ритм. Тому барабани – це більше для них така мотивація. Були такі фрази, були такі, а в нас онлайн навчання, а в нас от ми не ходимо. Інші казали, так, ми ходимо в музичну школу. Вони скучили, звісно.
Харків'янин Михайло Кобецький грає свій улюблений фортепіанний твір. Говорить, нині репетирує програму перед концертом.
Всім музикантам треба грати на концерт. Зараз просто вдома сідаю і по телефону з учителем займаюся.
В межах проєкту «Мистецький експрес» 20 учнів Харківської дитячої музичної школи номер 12 спільно з учнями Черкаської музичної школи номер 3 проведуть концерт як завершальний етап мистецької програми, говорить її директорка Алла Колесник.
Бачу по їхнім оченятам, прагнуть от такої живої музики. Вони хочуть піти в класи, вони хочуть позаніматися, вони хочуть попробувати сцену, вони переживають, вони кажуть, де в нас буде репетиція. Діти, які обрали інструменти, куди вони хочуть йти, вони приходять на уроки, які у нас тут по розкладу. Ми запропонували раніше, щоб діти обрали собі інструмент, щоб ми розуміли, куди вони підуть, до кого, самі підготувалися.
Окрім занять, учні можуть відвідати студію звукозапису, де виконують свої музичні композиції. З початку повномасштабного вторгнення навчають дітей переважно дистанційно, тож знаходять можливість для очного навчання за межами своєї області, розповідає директорка Харківської музичної школи Оксана Пріс.
Це дуже цікавий проєкт Департаменту культури Харківської міської ради. Це вже не перша така поїздка дуже цікава. У нас була і до Львова поїздка, і до Ужгорода, і Івано-Франковська. Тому сьогодні ми в Черкасах вирішили, що нам обов'язково потрібно поспілкуватись, пограти очно, щоб діти дійсно себе почували впевнено і зрозуміли нарешті, що вони нам потрібні, ці діти.
Дар'я Соколова, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.